Так, друзі, вашій увазі демонструється Skoda Octavia в дуже багатій комплектації з безключовим доступом, з великим монітором, з CarPlay, з преміальною музикою Canton, підігріви сидінь, 173 тисячі пробіг, стан салону просто неймовірний. Зараз покажу вам її з прибором. Тобто вона вся в рідній фарбі. Такий багажник. Є запаска, докатка, домкрат, все, аптечка, вогнегасник. Гната Хоткевича 27Б, місто Київ. Чекаю на вас.